Всім привіт! Мене звати Алєся. Я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Це відео буде присвячене спільному проекту по визволенню спиць та гачків. Організатором цього проекту є Олена Буганова. Мені насправді сподобалося брати участь в спільних проектах, і тому я в вересні місяці також планую взяти участь в спільному проекті «Шалений тиждень стартів», також з Оленою Бугановою. І тому вирішила, що мені потрібно позакінчувати деякі процеси, які в мене в роботі тягнуться вже давно. Тому, власне, і вступила в цей спільник також. І зараз я вам хочу показати роботи, які я планую на цьому тижні закінчити. Перша робота – це ось така буде іграшка. Такий чудік, поки що не зрозуміло, що це таке. Цю іграшку мені замовив чоловік по картинці. Показав мені картинку, каже, зв'яжи мені таке. Як йому можна відмовити? Ніяк, тому в'яжу. Тіло в мене вже зв'язане, залишилося зв'язати голову і деякий декорчик. Тому цю іграшку планую в'язати сьогодні, може навіть сьогодні я її закінчу, побачимо. В'яжу її із пряжі Yarnart Jeans, якщо не помиляюсь, коричневий 70-й, жовтий 35-й, гачком 2 мм, а також в мене є додавання плюшевої пряжі, це Himalaya Dolphin Baby, білий колір, я не пам'ятаю, якщо чесно. І плюшеву пряжу я в'яжу гачком 3,5 мм. Тому скоро буде готова робота. Якщо вам цікаво подивитися, що це таке, дивіться відео далі. Значить, це я планую брати спочатку. Далі в мене в роботі є ось такий от дракончик. Цього дракончика я починала в'язати ще до початку війни, тобто я його в'язала ще десь 2 роки тому. В мене не дов'язане до кінця тіло, зв'язані ще дві лапки, лапки на суставчиках, вони шевеляться. І тоді я цю іграшку закинула в'язати, тому що в мене закінчилася пряжа. Це все, що залишилось. І я дуже довго не могла знайти таку ниточку. Це Himalaya Dolphin Fine. Цю нитку вже зняли з виробництва, я шукала по залишках і ніде в магазинах не могла її знайти. І вже думала, що мені з цією іграшкою робити, розпускати її. Я не бачила сенсу, тому що пряжа така плюшева, вона після розпуску ніяка, з неї ти нічого гарненьке ще раз вже не зв'яжеш. А викидати якось було шкода, і лишалася надія, що я все-таки десь моточок ще один знайду. І, як ви думаєте, якщо я взяла його в роботу, Моточок я знайшла. Нещодавно я прикупила пряжу Himalaya Dolphin Fine, це 100% поліестер, колір 80510, в 100 грамах тут 175 метрів. Вона трішечки тоньша за звичайну плюшеву пряжу. І тому думаю, що це знак, потрібно цього дракошу закінчувати. Правда, тут є нюансик, я не пам'ятаю, яким гачком я в'язала цю іграшку. Чи то було 2,5, чи, можливо, трійкою я його в'язала, не пам'ятаю. І записи я тоді не робила. Тому буду пробувати, який гачок сюди краще підійде. І ще я ледве знайшла схему цього дракоші, тому що вона в мене була не збережена, а просто я її в закладки в інстаграмі поставила і в'язала собі так з телефону чи з комп'ютеру, я вже не пам'ятаю. Тому це ще був той квест знайти цю схему. Але схема є, нитки є, залишилося визначитися з гачком, яким я його в'язала, і дов'язати. Тут насправді лишилося, ну, не так уже і багато. Дов'язати тіло, зв'язати хвостик, зв'язати колючки і прикрасити мордашку. І дракошка буде готовий і буде радувати якусь маленьку дівчинку чи хлопчика. Тому потрібно його все-таки закінчити. А то він у мене щось прям вже дуже-дуже довго в'яз. Насправді в мене є ще одна іграшка, дуже-дуже довго в'яз. Я її починала в'язати десь паралельно з цим дракошкою, але в даному спільнику в мене немає бажання її закінчувати. Можливо, я закінчу її трошечки пізніше, бо там надзвичайно велика кількість деталей, які потрібно з собою шити. Там вже зроблена величезна робота. Його ніби і треба доробити до кінця, але в мене ніяк не піднімаються руки зібрати то все докупи і дов'язати деталі, яких не вистачає. Ось так. І ще на цьому тижні я планую дов'язати ще один кардиганчик. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви бачили, що я вже один кардиганчик для своєї донечки з Alize Puffy Fine зв'язала. Це кардиганчик з соняшниками. І казала, що я маю в'язати ще один. Ось, в мене вже зв'язане саме тільце, залишилося зв'язати рукава. Це, правда, не визволення спиці гачків, це визволення ручок, але ручки – це також наш інструмент, <laughs> мені так здається. І на нього я ще буду в'язати декор, декор буду в'язати гачком, так що цей гачок я буду також звільняти. І якщо на цьому тижні в мене вдасться це все закінчити і ще залишиться час, то я тоді підключусь до вас ще раз і покажу свої наступні плани.
І, можливо, я в попередньому відео показувала, що в мене ще є прогулянкова моя робота, мій проект – це шкарпетки. Вони, правда, лежать у візочку, тому я їх забула з собою взяти. І якщо ми будемо гуляти з донечкою, і не буде спеки, <laughs> такої, як зараз останні дні, і вона буде спати, то я ще планую закінчити ті носочки. Якщо я все-таки візьмуся їх в'язати, то я зніму маленьке відео, початок, на якій вони в мене зараз стадії. Тому я приступаю до в'язання, а всім гарного дня, мирного неба над головою. Бувайте, па-па! Всім привіт! Підключилась показати, що я ще собі замовила в магазині з пряжею. На цей раз робила замовлення в інтернет-магазині diapazon.net. Я думаю, цей інтернет-магазин багатьом відомий. І мені він дуже подобається великим різноманіттям пряжі, яка в них є, і надзвичайно швидкою доставкою. Мета замовлення була один моточок Alize Puffy Fine, колір 415. Я в'яжу такий другий кардиганчик, і мені не вистачало одного мотка. Але ж не замовляти лише один моток, тому я вирішила підзамовити ще деяку пряжу, тим паче в мене є ідеї, що з нього зв'язати. Саму ціль <laughs> мого замовлення я зараз вам показувати не буду, тому що вона вже в роботі, побачите готовий результат трошечки пізніше. І хочу показати, що я замовила ще. Мені настільки сподобалося в'язати такі плющеві кардиганчики, що я хочу спробувати зробити ще один рожевенький. Та сама пряжа Alize Puffy Fine. Колір в мене 161, 100 грам, 14,5 метрів. Але на цей раз я хочу спробувати зв'язати кардиганчик не під горло, а з V-подібною горловиною. І чим його оздобити, я ще не придумала. Буду дивитися по ходу, що мені сподобається. Тому ховаємо поки сюди пряжу. Далі. Ще я замовила ось таку от плюшеву пряжу. Це Himalaya Dolphin Baby, синя, колір 80 341 та рожевий Vizel Baby Smile, це колір 011. Мій чоловік захотів ще собі одну іграшку, і для неї мені не вистачало цих двох кольорів. Що це за іграшка, сподіваюсь, ви побачите в наступному моєму відео по шаленому тижню стартів.
Значить, це наступне моє поповнення. Далі. На одному з українських YouTube-каналів я бачила шкарпетки, зв'язані жакардом колосками. І мені також захотілося. В мене є жовта ниточка, я замовила ще блакитну Alize Wool Time, блакитний, це колір 432. Нагадаю, що це шкарпеткова нитка, трошечки товстіша, ніж класична. 75% тут вовна та 25% поліамід. Колір в мене 432, тому хочу спробувати в'язати такий візеруночок. Сам малюнок я вже знайшла, я його собі перемалювала. Потрібно тільки прорахувати кількість петель, щоб воно підійшло на розмір, який мені необхідно. Далі, з наступного ще я замовила ось таку от пряжу, букле. В 100 грамах тут 300 метрів, колір 50-30, це 89% акрил, 9,5 поліестер та 1,5 еластан. В мене на цю пряжу є ідеї, якщо в мене все вийде, те, що я задумала, то ви побачите це в моїх наступних відео. Потім я замовила ще ось такий от італійський мікровелюр в 50 грамах, це моточки 50-грамові, тут 300 метрів. Склад це 100% мікрополіестер, ниточка тут, щас я спробую вам показати на біленькій, ось така тонесенька. Яким гачком її в'язати, я ще не знаю, треба пробувати. І взагалі треба пробувати, чи сподобається мені в'язати такі мікроплюшеві іграшки. Але хочу спробувати зв'язати, можливо, зайчика чи якогось ведмедика. Я думаю, ці іграшки будуть надзвичайно миленькі. По кольорах. Білий – це 510, жовтий колір – це 528, така пильна троянда – це колір 506, і це, не знаю, салатово-сірий, якийсь такий колір, це 549. Мені здалося по картинці, <laughs> бо я би дивилася кольори на екрані, що ці два кольори будуть гарно між собою поєднуватися. Хоча вони, в принципі, всі між собою класно поєднуються, тому буду пробувати і експериментувати. І ще моя найдорожча пряжа, яку я колись купувала поки що, це ось така YarnArt Marshmallow. Колір в мене 918. Тут 750 грам в цьому <laughs> моточку. І тут 30 метрів. По складу це 37% бавовна та 63% поліамід. Пряжа, я думаю, ви бачите, дуже об'ємна. Всередині там цей наповнювач поліамід. Якщо я не помиляюсь, тут ще має бути, зараз спробую дістати, ниточка всередині, якою зшивається кінчик. Так, он, є ще ниточка, якою можна потім буде зашити кінчики. Значить, з цієї пряжі я планую в шаленому тижні стартів, в якому я буду брати участь, зв'язати такий лежак, можливо, не знаю, якась підстилочка для свого котика. Тому, якщо вам цікаво, вийде в мене чи не вийде, і якщо вийде, то що це вийде, слідкуйте за мною далі, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок і спостерігайте за моїми наступними відео. Але це ще не все. Окрім цього, я замовила ще оченята. На сайті я замовила ще ось такі от жовто-блакитні оченята. Але з ними в мене вийшла маленька проблемка, тому що, якщо ви помітили, одне з оченяток трошечки більше, друге менше. Я замовляла очі 20 мм, а мені прислали не формат, можна так сказати. Одні оченята 15, одні оченята 20. Я написала в інстаграмі в цей магазин, і мені Аня, це власниця цього магазину, відповіла, що вони переглянуть відео, як складали мою покупку, і мені відпишуться. Буквально через певний час мені відписалися, що так, це була їхня проблема. І наступний раз, коли я буду робити замовлення, нагадати їм, і вони мені безкоштовно вишлють ще таку саму пару, ну як не пару, одні оченята 15, а одні оченята 20. За що я їй дуже вдячна, тому що, ну, що я буду робити з цими оченятами, які різного розміру. Значить, по покупочці це все. Піду далі творити. Бувайте! Всім ще раз привіт! Сьогодні в нас уже 3 вересня і добіг до кінця тиждень визволення спиць та гачків. Я хочу одразу попросити вибачення, можливо, за погане освітлення, тому що знімаю це відео ввечері. Але сподіваюся, що це не завадить вам побачити, що ж я змогла завершити. Тому почнемо! Першу іграшку, про яку я вам розповідала, це була іграшка за фотографією, яку скинув мені мій чоловік. І там було зв'язано лише тіло. І хочу вам показати готовий результат.
Па-бам! Зв'язано бавовненятко, якщо ви ще не здогадалися. Такий красень, ось такий от красунчик в мене вийшов. В'язала я його із пряжі YarnArt Jeans та плюшева пряжа Himalaya Dolphin Baby. YarnArt Jeans в'язала гачком 2 мм, а плюшеву пряжу гачком 3,5. Тому ці два гачки в мене звільнилися, чому я безмежно рада. Що можу розповісти про цю іграшку? Вона насправді досить нормально стоїть на плоскій поверхні, тому що в підошви я вирізаю їй устілки із коробочок з-під сиру чи з-під чогось такого. Такі пластикові устілки по формі стопи. І ще для того, щоб воно було, щоб центр ваги був більш нижче, я сюди додала старі монети, які вже вийшли з обігу. Там по 10, по 5 копійочок. Ну, тут я, мабуть, по 10 додавала, тому що сама стопа не дуже велика. Оченята в мене діаметром 20 мм на безпечному кріпленні. І що, в нього є кармашок, в кармашку лежать сірнички, для того, щоб бавовна могла дуже легко запалитися. І на шийку, його шийку я прикрасила тризубом. Я собі записала схему, по якій я його в'язала, тому що, скоріше за все, я буду такі ще повторювати. Але в тій схемі потрібно буде трошечки дещо видозмінити. Ну, це такі нюанси, просто для того, щоб мені було цю іграшку в'язати трошечки простіше. Значить, моя перша іграшка готова.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt, I know you hurt. Let it out, let it out, just
Далі, наступна іграшка – це був дракоша. І ось мій дракоша готовий, дракончик такий. Я вам казала, що я знайшла майстер-клас, по якому я його в'язала, але ні, <laughs> насправді це був не він. Я почала рахувати стовпчики на останньому рядочку тіла, і в мене вони не зійшлися. Я спочатку думала, можливо, я помилилася, але ні, я перерахувала стовпчики на ручках і на ніжках, і в мене навіть там була взагалі не та рядність, не та кількість рядочків.
Але я не засмутилася, тому що, в принципі, лишалося не так багато, і я була впевнена, що я можу закінчити іграшку і самостійно. Тому я дов'язала тільце, прикріпила ніжки, зв'язала хвостик, зв'язала вушка і зв'язала такі голочки, таку гриву дракоші. Значить, в цієї іграшки в неї крутиться голова на 360 градусів. В неї крутяться лапки верхні, лапки нижні. Такий красунчик вийшов. І ще я розповідала, що я навіть не пам'ятаю, яким гачком я його починала в'язати. Тому я взяла гачок 2,25 і в'язала ним, але я стовпчики не затягувала дуже туго. Зазвичай я гачком в'яжу дуже туго, але в даному випадку я робила більш такі, більш вільні стовпчики. І тому дракошка готовий. В мене гачок 2,25 звільнився. І забула ще сказати за ці голочки. Голочки я в'язала пряжею Gazzal Baby Cotton в дві ниточки і гачком 3,5. Тобто гачок 3,5 з бавовненятка в мене перейшов на мого дракошку. От такий красень в мене також вийшов завершений.
I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt. I know you let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Oh, oh, oh.
І ще я вам казала, що я планую завершити в'язати кардиган. Окрім того кардигана, я ще трошечки модифікувала свій перший. Хочу вам це показати. В ньому я прошила гудзики, я нарешті їх купила. В попередньому відео я казала, що я хочу гудзики купити сюди або коричневі, або зелені. Але ні таких, ні таких я не знайшла, тому вибрала ось такі з метеликами. В принципі, мені подобається, як воно виглядає, вони сюди йдуть. І що ж я в ньому модифікувала? Я доробила ще обв'язку по низу кардигана з'єднувальними стовпчиками. Ось тепер так виглядає низ. Мені здається, що в такому варіанті цей кардиган виглядає, завершеною роботою. І мені так він подобається значно більше. Що ж, один кардиганчик в мене вже повністю готовий.
When your heart stops beating, you got me, you always got me. Oh, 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 I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me. Let it out, let it out, just feel it. Let it out.
І другий кардиганчик, я в ньому, значить, він дов'язаний. Я звільнила свій найголовніший інструмент – це мої ручки. Але я також до нього зв'язала декор. І з декором я звільнила гачок. Тому дивіться. Та-да-дан! Ось такий кардиганчик з вишеньками в мене зв'язався на цей раз. Він по розміру трошечки більший, ніж попередній. Але, ну, в принципі, я в'язала його по тій самій схемі, просто збільшувала трошечки кількість петель. І в даному я зробила резинку, обв'язку резинкою не в 4 рядочки, а в 3. Якщо вам цікаво, як я в'язала такі кардиганчики, то ви напишіть мені в коментарі, я зніму, можливо, маленький експрес-майстер-клас по тому, як я робила, скільки петель я набирала, якщо це вам цікаво або буде корисно. І що ж, вишеньки я в'язала із пряжі YarnArt Jeans, в'язала гачком 2 мм. І в мене цей гачок з бавовненятка перейшов на вишеньки. Тобто на цьому тижні я, в принципі, користувалася лише 3 гачками. Але кардиган дов'язаний, мені лишається купити гудзички, пришити і все. Але інструменти, в принципі, які були необхідні для його створення, руки та гачок в мене вже звільнилися.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt, I know you hurt. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to
Що ж, у мене на цьому тижні 3 повністю готові роботи, і одну роботу я модифікувала в процесі в'язки з кардиганчика з вишеньками. Я там спробувала, мені сподобалася така в'язка, і я вирішила, що потрібно зробити і на попередньому кардигані. Тому з чистою совістю все, що я заявила, я все завершила, і тому можу брати тепер участь в наступному тижні шалений тиждень стартів, також з Оленою Бугановою, тому що в мене лишається незавершених 2 процеси, але на даний момент в мене до них не лежить душа, і поки вони в мене будуть в недов'язах.
Що ж, а ви переходьте в опис під цим відео, в ньому будуть посилання на сторінки Ютубі та Інстаграмі всіх інших дівчат, які також приймали участь в тижні визволення спиць та гачків. Дивіться, що їм вийшло чи не вийшло завершити, підписуйтеся на їхні канали, ставте їм лайки, а також не забувайте поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, та підписатися на мій канал і, можливо, подивитися мої попередні відео. Ваші перегляди, лайки та коментарі спонукають продовжувати мені розвивати свій канал. А як для початкового блогера це дуже важливо, дуже приємно. Тому всім гарного дня, мирного неба! Бувайте! Побачимося в наступних відео. Па-па!
When your heart stops beating, you got me, you always got me. Oh, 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 oh. I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me.
Let it all out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me.